Місцеві мешканці, керівництво Ясногородської школи, села та району були щедрими на щирі слова подяки для народного депутата Віктора Развадовського, який постійно допомагає своїй рідній школі. Завдячуючи зусиллям парламентаря, цей навчальний заклад розбудовується, отримує сучасне обладнання, а відтак і готує переможців та призерів предметних олімпіад та конкурсів.
Такі комфортні класи, таку мебель, яка в нас є, нам завідують сьогодні міські школи, коли проходять по цих класах. І сьогодні ще одна причина сказати велике спасибі Віктору Йосиповичу за наш актовий зал, в якому у нас була така велика потреба.
Відкривши сучасну і ошатну актову залу, Віктор Развадовський подарував школі ще й мультимедійні проектор і дошку та, зважаючи на скрутні часи для батьків, учнів і держави, передав кошти на проведення поточного ремонту навчальних класів та відновлення роботи шкільного музею. Вручаючи відмінникам закладу на святі останнього дзвоника почесні грамоти і подяки, народний обранець згадав і своє навчання у рідній Альма-Матер.
Я низько кланяюсь вам, тому що ця школа дала велике мені життя. За допомогою вчителів я пішов у велике життя. І це пам'ятаю все життя, де я народився, де перша вчителька навчила мене тих азів знань, які знайшли своє втілення в моє життя.
Від релігійної общини сусіднього села Камінь за людяність, багаторічне меценатство отець Анатолій вручив народному депутату ікону Покрови Пресвятої Богородиці, а учні подарували святкову концертну програму та запросили переглянути виставку своїх творчих робіт.